Ранок 20 лютого розпочинається у Хмельницькому хвилиною мовчання. Звучить «Плине кача». У 2014 році ця пісня лунала в пам'ять про тих, хто загинув під час Революції Гідності на Майдані у Києві. Разом з усією країною хмельничани вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні.
Ми тоді були на порозі вже великої війни, бо вже можна констатувати, ми знаємо, що це був початок російсько-української війни нової, бо з Росією ми насправді воюємо в тому чи іншому вимірі вже багато століть. Ми завжди говоримо, герої не вмирають, на жаль, герої вмирають, але пам'ять про них не вмирає, тому сьогодні черговий день, коли ми повинні пам'ятати.
Події 20 лютого 2014 року стали найбільш трагічними сторінками Революції Гідності. Тоді 48 учасників зазнали смертельних поранень. А за увесь період протистоянь загинули більше 100 осіб, які навіки стали Небесною Сотнею. 10 із них – це жителі Хмельниччини. У пам'ять про них учні шкіл та вихованці дитячих садочків всьоме долучились до тихої акції «Ангели пам'яті». Шестикласниця Вікторія Петрук виготовляла їх разом із однокласниками.
Ми їх виготовляємо на пам'ять героїв, які загинули на Небесній Сотні, які стояли на Майдані, захищали нас. Саме в місті я знаю, що загинула Людмила Шеремет. Я тоді ще була зовсім маленька, коли це все відбувалося, але я дуже їм вдячна за це все.
Ми освітою доєдналися, тому що вважаємо, що це наша подяка, наша шана загиблим. Садочки будуть доєднуватися до цієї тихої акції вже в межах своїх закладів, оскільки садочки працюють, а школи будуть в дистанційному форматі сьогодні згадувати ці подвижні події і водночас трагічні, які були на Майдані.
Ми вирішили долучитися до цього заходу, аби вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні і героїв російсько-української війни. Ми вважаємо, що це важливо, тому що люди живуть доти, доки ми про них пам'ятаємо. Ці люди віддали своє життя заради майбутнього України, заради її свободи, заради демократичних і європейських цінностей.
Нині підростає покоління, яке народилось вже після подій Революції Гідності. Тому наш обов'язок, аби пам'ять про подвиг Героїв Небесної Сотні не згасала.
На жаль, карантин розпочався в школах. Ми сьогодні планували робити багато заходів по школах, нагадувати діткам, пояснювати, що таке 20 лютого, хто такі Герої Небесної Сотні. Але ми це обов'язково зробимо після карантину.
Протягом усього дня імена Героїв Небесної Сотні лунали у приміщеннях торговельних центрів міста та поблизу них.
Як тяжко стогне поховальний дзвін, земля приймає тіло, прах до праху.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.